Вітаю всіх! Я бачу, що треба робити відео на тему ІПСО. Тому що ситуація вже така серйозна. Багато інформації, інформації гуляє в інтернеті, багато тарологів, астрологів, все що завгодно. Так от дивіться. По-перше, ворог також робить інформаційну війну, вкиди. От я піду, я вас захвачу там, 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 там. Зрозумійте. Це інформація для психозу. Якщо людина становить, становиться як мавпа, мавпами керувати дуже класно. Тобто людину треба розхитати. ІПСО дуже добре гуляє всюди, по всій Україні, і це страшно. Скажу чесно, бо і на Західній Україні у мене там родичі, я спілкуюсь, ну, всюди, всюди, всюди. Дивіться, сьогодні бачила інтерв'ю нашого харківського Синєгубова. Що мені сподобалось? По-перше, про захват Харкова, що його здають, що все-все-все. Це все він теж чує кожен день, і це зрозуміло, що це ІПСО, любі мої. Ну це конкретне ІПСО, його здають. По-перше, він це каже відкрито, постійно, і мені сподобалося це інтерв'ю. Спокійне, адекватне інтерв'ю. По-друге, в інтерв'ю він каже, йому дзвонять з адміністрації по області, ну, там, сільських адміністрацій якісь, і кажуть, що евакуюємось, палимо документи, не знаю, возимо, що там робимо. Він це чує і каже, навіщо, ви що, здуріли? Ну, майже так і сказав. Тобто, це наш голова військової адміністрації. Йому дзвонять і про це кажуть. Тобто, працює ворог в інформаційному просторі просто ідеально. Аплодую стоячи за таку обробку мозку. Просто капець. Дивіться, обережно читайте новини, обережно дивіться астрологів. Ще приводжу приклад. Я дивлюсь Анастасію з Миколаєва, вона таролог, волонтер, класна тьотя. І вона що каже? Їй було пропозиція, не пам'ятаю, коли давно була пропозиція співпраці з певними каналами телебачення. Тобто це співпраця за гроші. Я хочу, щоб ви розуміли, ці співпраці тарологам за гроші, і тарологи кажуть те, що їм їх просять казати. Є певні тарологи, які працюють на телебаченні, вони кажуть те, що потрібно казати. Я дивилася одну тарологиню, я потім дізналася, що вона співпрацює з каналами, там, з всякими ютуб-блогерами, з усіма, з усіма, з усіма. Вона що казала? Що Харків закриють, Харків буде захист. Це було, ну, півроку точно так і казала. У двадцять другому році це дивилась, на початку двадцять третього року це дивилась. Одне й те ж саме було. Що все добре, добре, добре. А захисту то нема з неба. Не ви-, не виходить. Розумійте це, що тарологи багато проплачених. Дуже багато тих, навіть тіктоці, усюди, де вони роблять піар. Не забувайте це, будь ласочка.
Піар – це дуже важлива річ, коли хочеться бабла. Тому давайте слідкувати. Потім, не треба казати, а ось там територію здали, що все капець. Не порівнюємо області, будь ласка. Запоріжжя, так, важка ситуація, але не треба казати, що все капець місту. Це обласний центр, зрозумійте це. Харків – мільйонник. Не читаємо ті гидотні коментарі ждунів колаборантів, не читаємо. Ви що, подуріли зовсім? Порівняти якусь Авдіївку маленьку з містом-мільйонником. Ну думайте, ви, ви що? Та територія, яка маленька, це одне, а тут мова про місто-мільйонник. Обласний центр, перша столиця України, ви чо? Не треба до так ось все реагувати. Звісно, буде ІПСО, звісно, буде писати гидоту. Не, не порівнюємо це, це різні речі. Куп'янськ наш, так, Куп'янськ. Знову ж сьогодні було інтерв'ю Синєгубова там. Він каже, ситуація динамічна, ситуація змінюється, треба обережно, звісно. Розумійте, дивіться інтерв'ю наших харківських, Синєгубов, Терехов, дивіться. І ще, харків'яни. Хто зрозуміє, той зрозуміє, але читала новини від Терехова. Диференціація тривог, знаю, розробляю, це було. І це в першу чергу робиться для того, щоб повернути Макдональдс. Це озвучено офіційно. Так, харків'яни просять Макдональдс. Я зробила розклади, так, будуть перемовини, щоб повернувся Макдональдс. І Макдональдс над цим задумується, на тему повернення. Для чого я це сказала? А розумні зрозуміють люди мене. Тому давайте вірити в правдиві джерела інформації. ІПСО просто працює на ура. Тарологи теж люблять гроші. Ви ж не думаєте, якщо в мене ці маленькі лояльні, і я не співпрацюю ні з якими каналами, і в мене немає на телебаченні, це не значить, що інші цього не роблять. А бабло ж там добре платять, зрозумійте. Як це робиться, то це дуже легко зробити. Сценарій ніхто ж не відміняв. Тому не піддавайтесь такій паніці. Паніка просто нереальна. Ситуація на фронті динамічна, так, але якщо дивитись правді в вічі, треба реагувати на реальні факти і те, що відбувається навкруги. А слухати ІПСО, то що там буде через місяць, мені сподобався Синєгубов. Він сказав, настільки динамічна ситуація на фронті, вона змінюється, що не можна робити далекі прогнози. Я згодна з ним повністю. Сьогодні наткнулася на це інтерв'ю. І, будь ласка, те, що Харків здають, його поміняють, його віддадуть, подарують, не знаю, що з ним ще зроблять. Обережно, все це читаємо. ІПСО просто на ура.
І на тему Сирського також він казав, що Сирський приймав участь у обороні Харкова на початку війни. Не тільки у вересні, коли була зачистка, а ще на початку прям війни. Відбувалася оборона. І ви думаєте, тоді б не здали місто? Ви що? Тоді була спроба здати місто. Це ж відомо вже. Це ж всім відомо, ви чо? Вже, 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 вже ж це було. Тому давайте так, паніку не треба робити. А тоді, коли немає підстави, це так. І він сказав вже ще, Харків, наступ можливий. Він назвав всі напрямки, там Богодуховський, Сумський, все-все-все назвав. Але це потрібно робити кимось, чимось і все. Люди слідкують за ситуацією, ви зрозумієте, ситуація інша вже, оборонна ситуація інша міста, все інше, всі за цим слідкують. Давайте не піддаватись паніці, бо <clears throat> у мене кума живе в області також, там слухи пішли, боже. Скажу чесно, знову ж про Харків, е, Салтівку вже за... захоплював рази три. На моїй пам'яті мені просто колись так мама подзвонила, я послухала цей бред. Потім в Тіктоці знайшли інформацію, знайомі дзвонять, а у вас там то, ви що, говорю, подуріли зовсім? А це було влітку минулого року. Ну, будь ласочка, ось Тікток обережно дивіться, бо там скліпають таке, що ви охренієте. Віримо офіційним джерелам, дивимося ситуацію навкруги і приймаємо рішення. Хочете евакуюйтесь, будь ласка, не хочете – ні. Але ще, будь ласка, не треба писати, що чому я не роблю відео, куди людям їхати, як до них відносяться і все інше. Це залежить від, від людини. Якщо людина їде адекватно, з нормальними думками, з нормальним поведінкою, все буде добре. Не, не думайте, що вам хтось щось винен. І що ось все капець пропало. Якщо будете так і їхати, буде відношення певне. Треба їхати завжди з думками, що я можу все, я все зможу, все буде добре. Тоді дійсно буде добре, відношення буде добре. Все залежить від конкретної людини. Тому віримо в Зе Се У і не піддаємося паніці.